Усім доброго недільного ранку! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що завітали і підписались. Ми відпочиваємо, Захарчик продивляється мультфільми і маємо з ним заплановану місію. Якщо погода наладиться, перестане дощити, поїдемо відправляти іграшки, якими він не грається, в Червоний хрест. Також хочу спекти смачний сирний пиріг з полуницею і поділитися з вами рецептом.
Hope you still want me.
Для основи готую тісто: чотириста грам борошна, одне яйце, двісті п'ятдесят грам маргарини, розтерти і викласти в форму і добре притиснути.
It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high, keeps me high.
Далі вибиваю в чашу міксера чотири яйця, сиплю два стакана цукру, додаю ванільний цукор для запаху і збиваю до піни. Маса збита, додаю одну пачку пудингу, один кілограм сиркової маси, або можна звичайний сир перетерти в блендері, щоб він був м'якший, і двісті грам вершків. Ще раз перемішую все добре і готову масу заливаю на тісто. Готую до випікання. Але зверху я ще порізала полуницю. Можна якусь другу ягоду, ваша фантазія. А можна і зовсім без нічого. Вийде простий сирник. Я так печу зимою, коли охолоне, посипаю цукровою пудрою. Дуже смачно. Запікати двадцять п'ять-тридцять хвилин, в кінці попробувати дерев'яною шпажкою, чи готово.
І все-таки погода нас здивувала. Вийшло сонечко, ми поїхали, як і планували, завести іграшки і малі речі Захара. По місту стоять спеціальні металеві баки, в яких закладаємо, що привезли, і воно потрапляє всередину. Вийняти з середини може тільки спеціальна служба Червоного Хреста, яка забирає все, відвозить на склади, де всі ці речі, іграшки, одежу розкладають по групам і відвозять в дитячі будинки, малозабезпечені сім'ї і всі, хто цього потребує. Робімо добро разом.
А ти не всім дівчинам довіряєш?
Не всім.
Ну, я теж. Вот чому ми похожі, мама. Я то, я теж не е, я теж дівчатам не довіряю.
Ми приїхали на польський базар. Люблю походити, подивитись. Шум, метушня, як і скрізь на базарах. Хтось продає, хтось купує. Обов'язково купляю овочі, фрукти, свіжу зелень. А потім ми пішли в парк. Захарчик захотів погуляти, з друзями на ігровому майданчику погратись. В Польщі діти не можуть самі гуляти, мені здається, до тринадцяти років. Якщо я помиляюсь, напишіть. Мають бути присутні батьки або старші члени родини. Нашому Захару дев'ять років, обов'язково хтось має бути присутній. Парком завжди прогулюється поліція, стежить за порядком і, як замітить, що дитина без супроводу, підходить, питає, де проживає, і відводить додому. Батькам перший раз попередження, а потім штраф. Ми вже звикли, маємо гарну нагоду погуляти, подихати свіжим повітрям, помітити те, що навколо нас, те, що Господь створив для нас, щоб ми жили в радості і гармонії.
Seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally.
I'm an addict for your love, it keeps me high, keeps me high.
А ввечері я приготувала сімейну піцу. Це була неділя, День тата. І ми гарно повечеряли на балконі. Яку ти подушечку собі купив? Ух ти, яка класна, Сонік, так? Да?
Якісь, якісь прищі.
Кльовенька? <laughs> Класно, супер. Усім дякую, що провели з нами час. Чекаю на ваші коментарі. Па-па, до зустрічі!
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no.